Ось і наше свято сьогодні. Воно присвячено шести святам. Воно присвячено Покрову Богородиці, воно присвячено Дню козацтва, присвячено Дню захисника і захисниць, присвячено людям похилого віку, присвячено ветеранам. Це день, це день ветерана. І взагалі це просто свято нашої свободи. Я дуже вдячна, що сьогодні стільки народу зібралося на це свято.
Виноградну зернину я в землю неньку зарию, і лозу поцілую, і грона достиглі зірву. Скличу друзів і серце своє для любові розкрию. А інакше для чого на грішній землі цій живу?
Своїх коханих матерів, батьків. І вони напружують усі сили для того, щоб не, не вмерти на полі бою, а щоб вижити на полі бою. Бо якщо виживуть вони, то виживе Україна. Наша земля Балаклійська, вона багата на таланти, але ми знаємо і про те, хто заснував нашу землю. Її заснував миргородський полтавський полковник Яків Чернігівець. І ось зараз, коли буде перейменування наших вулиць, Ми позбуваємося цих всіх радянізованих і комунізованих назв, то я якраз хотів би, щоб ту центральну площу, яка, біля якої ми знаходимося тут, була, називалась вона іменем Якова Чернігівця. Я думаю, що до цього долучаться всі тут присутні, і вони, може, по цьому інтернету дадуть свої думки на цю тему.
Ой, на чорні брови розчесала кучерінки, личко цілувала, боронити землю рідну, сина проводжала, боронити землю рідну, сина проводжала. І ти, сину, на схід сонця, та й не оглядайся, як здолаєш вороженьку, додому вертайся, як здолаєш вороженьку, додому вертайся.
Дивлюсь на небо блакитне, як море, не чутно вибухів, немає диму. І це завдяки нашим героям, що боронять мужньо Україну. Сьогодні весь світ дізнався, хто ми, бо одним цілим стали мільйони. Наш прапор майорить тепер усюди. Історію пишуть звичайні люди. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїну, щоб з гордістю сказати, що ми з України. У кожного свій мотив для серцебиття. Україна показала, що є сенсом життя. Готовність пройти вогонь та руїни, щоб з гордістю сказати, що ми з України.
Це її чоловік, наш захисник. Він зараз поранений, перебуває в маленькій відпустці.
Ростали синочки, соколята сини, вишивані сорочки, кучеряві чуби. За дітей Мати горда й щаслива була, батька посмішка тиха любов'ю цвіла, пронеслась над землею тривоги луна.
Не буває дороги, дороги до храму, якщо храму немає, немає в душі. Святися любов'ю, освятися зорею, доторкнися душею, і світання й беріз. Не оскверни літа, не спливи, як вода без сліда, бо життя не повторить ніхто з нас на біс. Не оскверни літа, не спливи, як вода без сліда, бо життя не повторить ніхто з нас на біс. Не будуй своє щастя, сховавшись за брами, твоє милосердя творити спіши. Не буває дороги, дороги до храму, якщо храму немає, немає душі.
Я рада всіх бачити цієї осені у мирній вільній Україні. Уже другий рік, другий жовтень, друга осінь в Балаклії, рідній, вільній, в Бога миру, перемоги просим, Зе Ес У завдячуєм, як вмієм. Страшна і неминуча помста буде, убито стільки мужніх, молодих, лизна війна, її кривавий будень. Вони безсмертні житимуть в піснях, герої-патріоти, невмирущі, бо в їхніх душах сяє рідний стяг, такий же незборимий, славний, сущий.
Цілували і до ранку гопака танцювали.
Козаки, українські козаки, і до бою, і до танцю мастаки. Козаки, українські козаки, сильні дуже і відважні парубки.
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami.
Танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому, Дунаю на бучу, полетів окупант мігом тридцять п'ятим, за київського привида він, здається, став двадцятим. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, вище спалахуй, русский корабль, іди, гей, гей, Чорнобаївка є. Ворогу портал на той світ, регулярно все, що летить, завершає там свій політ, ще лякають ворогів наші біовоїни, від гусей, курей, голубів, тікають різні сторони. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, вище спалахуй, русский корабль, іди, гей, гей, горить, палає, техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, вище спалахуй, русский корабль, іди, гей, гей.
Уявити собі не можу, що було б, якби не було вас. Ось ми, старці, кажись, відживаємо своє, але хочемо дождатися до перемоги. І ви знаєте, нас не бросили, ви воюєте, захищаєте, а є такі люди, які називаються волонтери. І вони подивилися, що старички вдома сумують, тоскують, плачуть.
І вони нам дозволили бути щасливими, щасливими молитися за вас. Це благодійний фонд «Жовта допомога». Представник цього фонду, керівник наша Тетяна Володимирівна Захарченко.
Шановні гості, благодійний фонд «Жовта допомога» і цей прекрасний колектив, клуб активного довголіття і керівник Наталія В'ячеславівна всіх вітає зі святом захисників і захисниць. А особливо велика подяка вам, військові, які до нас завітали. І, знаєте, ви для нас гордість, ви для нас надія. Ви захищаєте нашу країну і наші сім'ї. І тому велика вам подяка. Хай Господь хранить вас, хранить наші сім'ї. І низький вам уклін від нас усіх. Зі святом вас, дорогі наші. І ми також хочемо вам, вас трошки привітати. Дякую. Від нас, від нашого також також.
Дякую. Дякую. Чуєте, що це саме? Не вірте і не внушайте собі, що ви люди похилого віку. Я бачу молодих людей, в яких вже життя згасає, а у вас тільки батарейки, нова крона і підзарядку не потребує. Тому не треба себе...
Ми люди поважного віку. Ми, ми люди поважного віку.
О! Оце! Це, це так заліковніше, тому я вам забороняю казати похилого віку. Добре? Все. Це перше. Друге. Через сторіччя пролетівши слова нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, борітеся, поборете, хай Бог помагає, за, за вами правда, за вами воля, слава, за вами воля святая. Сказані в Балаклії через сторіччя прилетіли сюди. І саме в Балаклійщині, саме на Балаклійському стенді рекламу, яку ми так всі не дуже долюбляємо, тут було засвідчено. І я розумію, що Балаклійщина – це дуже святе місто, і воно е, засноване і має дуже велике історичне значення. І ви саме в цьому в історичному значенні, ви пишете цю історію, допомагаєте своїм дітям, онукам, які зараз боронять нашу територіальну цілісність, суверенітет, недоторканність нашої держави, своїм ціною свого життя відстоюють незалежність нашої держави. Колись в дев'яносто другому році при закінченні військового навчального закладу в Росії вони дивилися такими З заздрими очима ви поїдете на Україну, а зараз вони приїхали свою заздрість, ну, скажімо так, здійснити. Це злоба запотаяна вже давно, в тисячоліттях, в сторіччях. Чотири, чотири сотні років ця війна йде, і правильно сказали, що до нас є велика історична можливість завершити цю війну. Завершити цю війну, розправити крила і не заплакати від горя, а заплакати від щастя, що ми маємо змогу розбудовувати свою нову державу з оціненими у світі, з оціненими у світі її потенціалом, по-перше, людським, по-друге, земельним і всім решта. Тому я вам дуже дякую від командування військової частини, від себе особисто. Шановні пани та панове, я вам дуже вдячний за проведене сьогоднішнє свято, за наше запрошення. І хотів би вам у відповідь, е, вибачаюсь, тримайте. Від командування військової частини теж не пропустити мимо, подякувати вам. Тетяна Володимирівна, я вам дуже вдячний за привітання, за, при... за запрошення.
Ні, ні, дайте я в лиці вас розцілую усіх наших хлопців і дівчат. Рідненькі, рідненькі наші.
Все, шана велика вам, велика подяка, дякую вам за запрошення.
Дякуємо.
Не похилого віку, поважного.
Добре, є так.